Всім привіт! Мене звати Калінський Ілля, я декоратор. Сьогодні протестую фарбу Профі Акву. Провіримо на її водовідштовхування. Ми маємо ось таку коробочку, даємо їй трошки висох, хоча б капельку, далі буде. Нічого особливого, взяв пензлика і просто крашу. Поклали два шари і тут зараз положимо два шари. Даємо йому висохнути, завтра нальємо водичку. Фарба наша висохла і наливаю в неї водичку, щоб провірити, чи, чи наша фарба витримає воду. Ну, в принципі, навіть ніде не намокло, так що можна запускати кораблик. Нагадую, фарбували ми фарбою Профіаква, проводили експеримент, чи наша фарба відштовхує воду. Виробник заявляє, що фарба водовідштовхуюча. Наш експеримент це довів. Поверхня абсолютно суха, наша коробочка просто покрашена, нічого ніде нема, хоч тут, хоч ось тут. Профі Аква. Рекомендую.